Всім дай Боже здоров'ячка, громада, і сьогодні буде відео, де я пробую учуся стантити. Е, Зразу кажу, що ви сьогодні увидите, не пробуйте повторювати, аби потім ніхто хто з вас нічого не вломив, аби казали, що не дивилися того Ровенчука Андрія, блогера долбойоба, та й самі таке зробили зі своїм ногою. Так що, ну, ногою чи чим не чи хребтом, а, а я сьогодні буду стантити і попробую записати вам такий відос, як я станчу. Так що дивіться, приємного перегляду. Ну, я, власне, пробував вже, ну, е, стантити. Але в мене щось не дуже получалося. Ну і сьогодні попробую. Так що приємного перегляду.
От таке, коротше, у мене кріплення на телефон без знімало.
Так, пробую перше ставати на задні ноги. Тако на, на ноги ззаду. Ну і на перші пробувати щепленням аб- і вилку підривати. Або просто навіть газом. Давайте газом попробуємо. Так, їдемо так, аби телефон уловив. Помаленьку. Так, вперед! А ну попробуємо чисто для відео. Чисто з них ставати. То я чув, що тормозом підторможувати. Ні. Щепленням взагалі ніяк. Щепленням дуже важко. А, сні... Сніжок навіть цих навіть не можу підорватися. Мої ті болти там охулівають. Тільки замість салінблоків. Ні, ну це слабенько, це вже слабенько підорвався, це швидкість була трохи відов завелика. Мені треба навчитися підриватися і тако тримати рівновагу. О! Все, я змужився, задихався. О! Файно так підорвався. Блять, забоявся, забоявся. Ой, ёб твою мать, чекайте мені. Стрьомно. Стрьомно, стрьомно, я підриваюся, мені стрьомно. Моцик, до речі, підривається файно.
Так, а тут така локація, будемо е, робити бернавт.
Що, пробуємо? Це, на мою думку, самий складніший трюк. Зараз пробуємо, отут будемо крутитись перед ту камеру. Так. Якось так я видів відео, кладу тут одну ногу там, тут другу біля тормоза тримаю, тако пускаю щеплення. О, нічого собі! А, блядь! Прикольно. Я грибу, я раму розрив. Ні, ну ми мусимо ще раз попробувати. Ну мені сподобалось. Так. Так, поставив ногу, кидаю щеплення. А! Ще раз. Мусив хоча б коло зробити. Це, це не дурно самий складний трюк. Я по-любому щось, щось не так роблю, але що хуй зна. Так, би камера виділа. А! Це я роблю все на першій передачі. Хуй зна, ну вже тако штучно то коло розкрутив. А-а! Єбать, але я зробив коло. Фу, але получилось трошки. Перше це підняти цю, блядь, бандуру. Ах, є. Що там, щось відломив? Ні, ніхуя. Їдемо далі.
О! Є, в мене почало получатись, я не знаю як. Це просто прийшло з тим, що я почав практикуватися. Коротше, буде на нині цього доброго. Я і мучився, і з першого дня все не, не вийде, але в мене вийшло. Це як мені здається.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.
От таке вийшло відео, так я повчився трохи стантити. Всім дякую за перегляд, кладіть лайк, пишіть комент, куди поїхати з проекту «Їдемо далі», чи що ще зняти з мотоциклом, чи, чи з чим. Донатьте на З С У, можете задонатити мені на бензин, аби більше відео на YouTube було. Аби мені на бензину задонатити, карточки в описі. Підписуйтеся на мій інстаграм, бо я там в інстаграмі саме інтересно веду. Ну і бувайте здорові!